Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І я сьогодні хочу говорити про лайно і про козлів, які мішають нам жити. І це не тільки про Москву, але і так само про деякі внутрішньоукраїнські речі. І це важливо, на жаль, але перед тим, як казати про майно, я скажу про фіалки. Фіалки – це приємні речі. Ви знаєте, мені завжди подобається говорити про братство. Братство – звитяжний батальйон, який зараз підпорядковується центру Тимура, головного управління розвідки. В цьому центрі не тільки братство, там є інші групи так само, але братство, можливо, найбільш активна із цих груп, добре, добре проявляється, і начальство це постійно відзначає. Сьогодні головне управління розвідки черговий раз опублікувало якісь там кадри, чесно кажучи, на них мало що видно, про операції в Криму, які здійснювало братство. І я скажу, що проблема в тому, що позаяк братство діє в підпорядкуванні головного управління розвідки, то дуже багато чого не дозволяють публікувати, хвалитися багато чим не дозволяють. На жаль, от кримськими цими хоч якось там щось потрошку показують. На жаль, інших карколомних операцій показати не дозволяють. Ну, мабуть, правильно роблять, але все одно якось прикро. Можливо, вдасться за кілька днів, якщо дозволять, звісно, засвітити деякі кадри зі штурмових дій, які здійснює частина батальйону на одній з небезпечних ділянок фронту. Зараз тоді ми будемо розраховувати на те, що більше людей захочуть допомогти, в тому числі фінансово батальйону, адже батальйон залежить від фінансової допомоги, як і всі інші батальйони громадян. На жаль, от мені багато скаржаться, що Приват-банк повертає багато грошей тим, хто жертвує. Там є в тому числі і приватбанківський рахунок, вказувався у нас, але у Приватбанку є якась там межа для рахунків, коротше кажучи, там теж є козли, які мішають нам жити. Оці всі маніхейські обмеження, обмеження проти свободи щодо рахунків і взагалі по грошам, вони ж намагаються в усьому світі, в тому числі, на жаль, і українські державні банки, притиснути тих громадян для того, щоб контролювати все те, що там от відбувається. Вони типу так борються з корупцією, але чомусь корупція процвітає, натомість волонтерам дедалі важко працювати в Україні, в тому числі і з причини банківських і митних обмежень. І тому, якщо ви захочете пожертвувати, то, будь ласка, не на Приват24, а на там інші рахунки вказано, поки ми не розберемося з цією проблемою з приватом. Ну, дай Бог, розберемося. Зараз я іще раз змушений говорити про Фаріон, хоча вона належить до іншої конкуруючої політичної сили.
Ось її звільнили, як ви вже знаєте, з Львівської політехніки за те, що вона щось там казала. Я не є видатним фаріонознавцем, але я знаю і розумію, як і ви, я сподіваюся, розумієте, за те, її звільнили за те, що вона занадто активно і занадто некоректно захищала українську мову. Я не можу зрозуміти, а нафіга нам коректна Фаріон? Взагалі українську мову можна захищати коректно? Взагалі українські вартості потрібно захищати коректно? Да ми зараз за них стріляємо, за ці вартості. Хочете, щоб коректно? Коректно неможливо. Українська мова має впроваджуватися репресіями, я вже про це казав. Як і всі українські вартості мають впроваджуватися через репресії. І я вам хочу нагадати, що всі добрі речі в світі завжди впроваджувалися через репресії. Гігієна впроваджувалася через репресії, боротьба з епідеміями через репресії. Курва, навіть картопля впроваджувалася через репресії свого часу. Тобто все добре впроваджується через репресії. Ми змушуємо до хороших речей. Ви розумієте, що країни там інші, наприклад, змушують населення до класичної музики певними обмеженнями, скажімо, або наданням привілеїв класичній музиці і не наданням привілеїв некласичній музиці. Що у Франції, наприклад, намагаються обмежувати м'якими репресіями, але тим не менше репресіями вживання англійської мови. І таким чином давати поштовх і зберігати французьку мову, яка теж під загрозою. Всі європейські країни захищають свою культуру репресивними засобами. І це надзвичайно правильно. Свого часу навіть в Сполучених Штатах забороняли вживання німецької мови. Занадто велика німецька громада на початку ХХ століття була репресивно заборонена німецька мова в освіті, тому що 20% навчальних закладів були німецькомовними в Сполучених Штатах. І це заборонили, накладалося стягнення навіть на приватних осіб, які між собою говорили в певних обставинах німецькою мовою. Я скажу, що це правильно. Мені більше подобається німецька, ніж англійська, але Сполучені Штати таким чином захищали свій внутрішній простір, і це з точки зору Сполучених Штатів було правильно. Фаріон не політкоректна, а інакше чим же вас, сволочей, проймеш? І я точно знаю, що першу 1000 разів чи перші 10 тисяч разів, коли вона просила Коректно просила людей спілкуватися українською, не свинячити, на неї ніхто не звернув увагу. І тільки після того їй зірвало башню. І це дуже правильно. Нам не потрібна політкоректна Фаріон. І от тепер керівництво Львівської політехніки звільнило її з посади, вигнало з політехніки. І це вказує на те, що це лакузи і дріб'язкові людці. От там от в цій політехніці. Це люди, які звикли, що об них витирає ноги всім, хто завгодно. І вони, звісно, слухаються завжди начальство, чи що би хтось там не сказав. І з другого боку, старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. От Львівська політехніка, що в 30-х роках ХХ століття була антиукраїнською, і українські студенти, патріоти, змушені були їхати і поступати в університет в Данцігу, тому що в Данцігу вони могли лишатися українцями. Там в Данцігу були навіть українські студентські корпорації. Роман Шухевич належав до однієї з таких студентських корпорацій. До речі, добре фехтував в цій корпорації. А в Львівській політехніці ні, там була антиукраїнська атмосфера, там важко було лишатися українцем. Так те саме і зараз в цій самій політехніці. І я бачу, як ці викладачі лакузи і як ці студенти з нетрадиційною сексуальною орієнтацією виходять на мітинг проти української мови. І я вам скажу, що якщо от ви християнська родина, не посилайте свою дитину у Львівську політехніку, тому що нічого доброго там з нею не буде. Її там розбестять, і вона звикне буде лакузою, і зовсім не та сексуальна орієнтація. Хай їде в Данціг. Хоча навіть в Данцігу зараз рідко можна зустріти німецьку мову. Їй якось там пред'являють цій самій Фаріон, що вона якось там щось розділяє українське суспільство під час війни. Фаріон належить до партії «Свобода», наскільки я знаю. Партія «Свобода» сформувала свій батальйон, чи вже два, я не знаю. Так, ті люди воюють на фронті зараз, ті самі свободівці, вони воюють на фронті. І зараз важливого члена їхньої партії репресують в тилу. Це підвищує їхню боєздатність цих людей. На фронті вони воюють за Україну, за українські вартості, за українську мову, за українське домінування. Вони там воюють, проливають кров, вони там гинуть, і в той же час от їхній тил атакують СБУ, атакують українська бюрократія і от всі оці от потвори, які зараз Влаштували полювання. Я навіть не збираюся розбиратися, що там Фаріон сказала на третю штурмову, як там нецензурною російською лайкою висловлюється ця сама третя штурмова на адресу Фаріон. Я знаю, що, на жаль, у нас ще не той рівень суспільства, коли справді ж можливе справді шляхетне спілкування. Мене це просто не цікавить. Я розумію, що всі люди зденервовані і всі люди говорять дурниці. Ну і що? Незважаючи на те, що вони говорять дурниці, потрібно допомагати третій штурмовій, незважаючи на те, що і Фаріон, на жаль, жива людина, вона іще не керується штучним інтелектом і не є роботом, їй так само потрібно допомагати. Її потрібно захищати, тому що ми повинні захищати український етнос. Багато українців не розуміє, що у нас іде зараз війна з московитами, само собою, за територію. Але насправді з усіма іншими у нас іде боротьба за функціонування українського етносу. Дуже багато в Україні тих, хто не зацікавлений віддати нашу територію московитам, тим не менше не зацікавлений у функціонуванні українського етносу. Тобто вони не хочуть, щоб тут українці, вони за Україну без українців. І цей накат є. Він є з-за кордону від наших угорських друзів, наприклад, від наших друзів в міжнародних структурах, які хочуть тут захищати права яких завгодно меншин, тільки не українців. Так само і всередині держави є дуже багато людей, яких дратують українці за фактом свого етнічного існування. І коли війна закінчиться нашою перемогою, вона буде продовжена, тому що це зовсім не буде означати, що українці вже отримали свою землю. Та ні, ми будемо витіснятися з нашої землі, ми будемо витіснятися з ефіру, ми будемо витіснятися взагалі з простору нашого помешкання. І, в принципі, ми вже витісняємося з простору нашого помешкання. І тут багато типу українців так само наїхали на Фаріон. Ці ідіоти не розуміють, що коли наїжджають на когось із наших, як би ми до нього не ставилися, потрібно захищати, потрібно мобілізуватися і захищати, навіть якщо ти В'ятрович, тобі потрібно захищати своїх, тому що коли наїдуть на тебе, то українці не будуть захищати тебе. Євреї розуміють, що своїх треба захищати, ванюшки захищають тоді, коли когось наїжджають там на Ванюшку. Та всі притомні вірмени розуміють, що потрібно захищати вірмен, навіть якщо вірменин не має рацію, його треба захистити перед зовнішньою атакою. Тільки українці цього ніфіга не розуміють. Так, ми всі українці один одному не подобаємося, але якщо ми хочемо, щоб українці все ще існували через 50 років в світі як етнос, нам потрібно все-таки підтримати один одного. У нас іще біда ж з міністрами. Є деякі ж, тобто у нас же ж не всі в кабінеті міністрів євреї, на жаль, там є ще затисалося пару українців, і ці українці, от типові шабезгої, там Бог його знає хто. От є такий Лісовий у нас міністр освіти, мабуть, достойна людина. Він каже, людям, які не розділяють цінності гідності, це він про Фаріон, немає місця в системі освіти, каже цей самий Лісовий. Тобто людям, які використовують, вдаються до плагіату, коли пишуть свою кандидатську дисертацію, у нас є місце в системі освіти. Ви знаєте, що Лісовий вдавався до плагіату, коли писав свою кандидатську дисертацію. Він вважає, що місце на самому горі системі освіти, на самій горі системі освіти у нього є, там все нормально, що це ніяк не порушує наукової гідності плагіат, що він може керувати системою освіти і може плювати на Фаріон, якої нібито гідності немає, я так розумію, Фаріон. А у нього є. Знаєте, така була от Більченка, таке московицьке диво у нас в якомусь там з київських вузів, значить, яка весь час валилася за Москву вже в часи АТО, от до останнього часу. Так от, для того, щоб звільнити її з цього університету, де вона викладала, розбещувала розум українських дітей, знадобилося щось роки 4. Розумієте, 4. Щоб звільнити Фаріон, знадобилося 4 дні. Просто Більченко була антиукраїнською діячкою, тому, звісно, що з нею возилися що з писаною торбою. Таких повно, таких у нас в системі освіти. То у нас є такий, наприклад, ректор консерваторії в Києві. Цей ректор консерваторії страшний любитель Чайковського. Він страшний любитель. У нас консерваторія імені Чайковського. І коли просили перейменувати, навіть викладачі, деякі студенти, ні, вони там всі в цій консерваторії стали горою. Наш Чайковський. Ну, ясно, що Чайковський, по-перше, він московицький композитор, по-друге, він імперський, тобто він неодноразово висловлював своє там захоплення руським самодержавієм, позиціонував себе як русского патріота російського. Він, звісно, да й у нього єдина хороша Те, що європейцем він був просто по факту свого гомосексуалізму. Ну, але цього недостатньо для того, щоб його іменем була названа Київська консерваторія. Так от те, що оці от вперлися і захищають тут, скажімо, московицьку культурку у нас в консерваторії, консерваторія, такий от заклад по захисту московицької культурки і впровадженню московицької культурки в українське поле. Лісового це ніяк не коробить. Тобто він не наїжджає на це от консерваторське керівництво, він наїжджає на Фаріон. То, мабуть, то справжній українець. Йому наплювати на українців. Він носиться з якимись іншими. От всі не українці хороші. А от в українців треба витирати ноги. Так от я вам скажу, що час боротьби зараз для українців, і це не тільки стосується фронту, це так само стосується і того, що відбувається в тилу. Час боротьби. І висувати гасло відновлення Фаріон на посаді нам уже недостатньо. У нас зараз два гасла має бути. У нас має бути гасло звільнення керівництва Львівської політехніки з посад в повному складі всіх тих людей, які підписали оцей наказ про звільнення Фаріон, і у нас має бути гасло «Фаріон в міністри освіти». Тобто нам не потрібно захищатися, нам потрібно нападати. Ми не повинні визнавати жодного міністра освіти до тих пір, поки там не стане Фаріон. Я не знаю, може, Фаріон буде поганим міністром освіти. Наплювать. У нас не було добрих міністрів освіти. До цього часу переживемо ще й Фаріон. Але Фаріон має стати міністром освіти. А все керівництво цієї Львівської політехніки має бути звільнено з посади. Я зараз апелюю до львів'ян. Ви зустрічаєтеся з цими людьми, ви стикаєтеся з цими людьми, ви є сусідами цих людей, ви, можливо, знайомі через одного, через двох з цими людьми. Спробуйте висловити їм <clears throat> свою зневагу. У мене зараз мали бути гастролі вистави «Колаборант». І у Львові я скасовую ці гастролі, тому що я не хочу бути в цьому місті, я не хочу, щоб наш театр був в цьому місті поки що. Ну, тим паче, що львівські колаборанти, яких я так бачу там дуже багато, в тому числі на чільних місцях, мабуть, там побачать щось неполіткоректне і ще й на мене напишуть заяву в СБУ, а СБУ прискоче на лапках для того, щоб, скажімо, порушувати кримінальні справи і проти мене, а я так уже якось там звик за останніх кілька місяців бути без кримінальних справ. Ви скажете, так типа в Києві нічим не краще, воно у вас і консерваторія, і Лісовий сидять в Києві. Ну, в Києві поки що ми змушені, але Будемо якось розбиратися з всіми цими добрими людьми. До речі, нагадую вам, що вистава «Взводний опорний пункт», абсолютно неполіткоректна вистава в дусі Фаріон, буде 26 числа в Культеатрі. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. І от в Україні у нас зараз є дві відомі жінки. Це Фаріон, яку всі кинулися рвати, і Остащенка, командувачка медичних сил. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли от відмінність в підходах. У нас командувачка медичних сил, от на її сумлінні зараз, я думаю, що багато і багато тисяч смертей наших військовослужбовців. Її бездіяльність, її діяльність, і її підходи загальні призвели до того, що дуже багато наших військовослужбовців загинуло. Ви всі так дбаєте за військовослужбовців, вам не подобається, що Фаріон посміла помріяти про те, щоб наші військовослужбовці трошки більше послуговувалися українською мовою. Ось вам Остащенка. Остащенка їх конкретно, мабуть, гробить, сказав би я, якби не боявся неполіткоректності, але так, скажімо так, не сильно рятую. І от останнє я вам хочу сказати, вона ж дістає не тільки тих, хто на полі бою зараз стікає кров'ю, вона ж дістає і тих, кого все-таки змогли вивести до госпіталів. І вона проштовхнула такі, зробила нову постанову ця Остащенка і переконала навіть якихось депутатів проголосувати за це діло, за таку постанову, щоб от боєць важко поранений, наприклад, якому можуть дати першу групу інвалідності, у нього там, наприклад, відірвані ноги, це важке поранення голови і так далі, що він, цей боєць, має право лікуватися в військовому госпіталі не більше 4 місяців. Розумієте, коли важке поранення голови, чи відірвані ноги, чи руки, чи і те, і те, ото й від собі. У людини у нас бувають ампутації всіх 4 кінцівок, наприклад. І от тільки 4 місяці ти маєш право. Чому? Тому що це ж військовий госпіталь, а тебе ж все одно звільнять, правда? Ти ж уже не підходящий для армії. І от через 4 місяці тебе мають брати батьки, чи хто там, хто у тебе є, і все, і перевозити далі додому або в цивільний госпіталь, і наплювати, що там буде з тобою. У нас же багато бійців з маленьких містечок, з сіл. І от в сільську лікарню тебе везуть. Це бійцям, яким потрібне лікування роками потрібно. Але наплювати, Остащенко наплювати. 4 місяці і все, пішов. Обрубок викидується на Вулицю, і от що хочеш, те і роби. Це не підлість, я хочу спитати. Де ви всі? Де ви всі, хто так навчилися хейтити? Вам наплювати на цих наших поранених? Вам наплювати на те, що відбувається на полі бою? До речі, оця от постанова її, це абсолютно незаконно. Свого часу Оксана Корчинська, коли ще була депутатом, внесла правку спеціально в закон відповідний про те, що бійці поранені, яким загрожує перша, друга група інвалідності, можуть лікуватися в військових госпіталях хоч все життя. І це дуже правильно, тому що це довгий процес лікування і реабілітації. Але цим наплювати. І на порушення законів, і на порушення просто звичайної людської справедливості. У них нічого нема в душах. Це повне лайно. Оксана Корчинська свого часу, вибачте, що я говорю за свою жінку, просто я дуже добре знаю цю ситуацію, з нею пов'язану. Я можу говорити за багатьох людей і за багато ситуацій, але найлегше мені говорити за ті ситуації, в яких вона задіяна, тому що там я знаю ситуацію достеменно. І от свого часу вона з побратимами, деякими знайомими організувала ще в часи АТО спеціальний реабілітаційний центр в Ірпінському госпіталі для ампутантів. От для тих, кому дуже важко оцих от бійців, спінальники, ампутанти, переважно для реабілітації. Дуже добре обладнаний, оснащений, не за рахунок держави. Вдалося зібрати гроші, зробити класний дуже ремонт. Там бійці живуть в індивідуальних палатах, і це курорт, розумієте? От зробити курорт для наших поранених бійців, підібрати дуже класний персонал, дуже класне устаткування і оцей такий от європейський рівень, там скажімо. І так от зараз для того, щоб перевірити діяльність цього центру, який вона опікала все життя і який, власне, працювала, щоб він постав і функціонував, її туди не пускають, тому що можна пройти тільки по дозволу Остащенка. Остащенко таких дозволів не дає. Взагалі, от тим волонтерам, які от роками займалися пораненими і на плечах яких, власне, значною мірою лежала допомога, тому що державі довгі роки було наплювати, а зараз держава дуже часто просто вбиває цих людей, держава в особі командування медичних сил. Так вони нафіга волонтери? Розумієте? Волонтери ж вони потрібні пораненим, вони ж командуванню не потрібні, вони заважають командуванню. Ну, те, що вони допомагають пораненим, це ж нікого не обходить. І така от фігня, малята, і от таке от лайно. Браття, оці авгієві стайні потрібно розгрібати потрошку. Але починати потрібно з глибокого усвідомлення, що тільки на національній солідарності ми можемо вижити. І оті із нашого середовища, які не роздуплилися, що спочатку солідарність, а потім уже з'ясування стосунків між собою, оці люди глибоко не мають рацію, і їм треба просто допомогти роздуплитися. Ми не виживемо в інших умовах. Найкраще, до речі, пожартував Антін Мухарський. Він каже, в Києві зняли вчора пам'ятник Пушкіну і, мабуть, перевезуть його до Львівської політехніки, встановлять там перед цією політехнікою. Тому що Пушкін, мабуть, теж був проти української мови. Навіщо їм Фаріон? Їм Пушкін потрібен. Але, браття, ми переможемо. Слухайте мене. І буде вам щастя. А нещастя не буде. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін радіє тому, що Фаріон звільнили з Львівської політехніки.